Так виглядає ліщина у липні. Так, здавалося б, і горіхів та нема. Сережки були, там чорнобривці були, а де ж горіхи? А горіхи, виявляються, на кінчиках гілок. Тому я дуже ось на кінчику. Такі крупненькі, бачите, які крупненькі. Ось на кінчику. Ось, щоб проти руки моєї отакі крупненькі. Тому дуже не раджу загущати е, ці рослинки і отакі гілки, які ростуть зсередини, вирізати, бо з них толку не буде, а горішків завжди хочеться. Оп.